За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами, за лісами, за високими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну і Вкраїну свою рідну, як зіницю берегли.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи, раді вас вітати, щастя й добра бажати.
Сьогодні свято нині. Сьогодні у нас козацтво тут.
А сьогодні
полі радість лине, і козацькі розваги у нас усіх будуть.
Нумо, хлопці, покажіться. А ви, друзі, подивіться, за якого вболівати ви прийшли на наше свято.
І так, ми сьогодні з вами, Ваня Мілюков, мінус 1 бал, вирушаємо в чудову подорож до наших прапрапрапрадідів, запорозьких козаків. Одні вважали, що слово «козак» походить від слова «коза», а інші переконані, що слово «козак» пішло від слова «коса». Але ще кажуть, що слово «козак» означає вільна людина. Абсолютно вірно. А зараз давайте вітаємо наші команди.
Козацькому роду нема переводу.
Дати нам побільше каші, перемога буде наші.
Молодці!
Де козак, там і слава!
Вважалося, що справжнім козаком може зватися лише той, хто пройшов хоч раз у житті через пороги. І так, перше випробування — вершники. Козаки влучно стріляли, вправно управлялися з луком. Зараз ми перевіримо вашу влучність.
Збираючись у бойові походи, запасалися провізією. А для смачного кулішу потрібна картопля.
I'm a scat man. I'm a scat man.
Іноді козаки попадали в полон, але вони докладали всю свою кмітливість, винахідливість і хоробрість, силу та мужність, щоб вирватися з полону.
Напевно, даремно була я наречена. Гей, шиті-дай, шириті-дане, шириті-дай, шиті-дана. Не знала, що змала твоїм коханням стала. Гей, шиті-дай, шириті-дане, шириті-дай, шиті-дана. Без жалю, запалю, гей, гей, дикі танці, тайна, тайна, буду твоя, тайна, да мене не зупинити, тайна, тайна, маю ім'я.
Наступне випробування називається переправа. Перед нами буде перешкода. Ми опинилися на березі бурхливої річки, і нам потрібно переправитися на інший берег.
Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go.
There's no stopping me. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now.
Одне випробування. Воно називається «Загублений черевичок». Щоб ворог не напав зненацька, потрібно було бути завжди напоготові. Швидко одягатися і вправно одягати чоботи.
No, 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 no.
Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la moto, me gustas tú. Me gusta correr, me gustas tú. Me gusta la lluvia, me gustas tú. Me gusta volver, me gustas tú. Me gusta marihuana, me gustas tú. Me gusta colombiana, me gustas tú. Me gusta la montaña, me gustas tú. Me gusta la noche. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón?
12, 1 minuto.
Me gusta la cena, me gustas tú. Me gusta la vecina, me gustas tú. Me gusta su cocina, me gustas Me gusta camelar, me gustas tú.
de la mañana.
Me gusta la guitarra, me gustas tú. Me gusta el reggae, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. ¿Qué voy a hacer? Je suis perdu. ¿Qué horas son, mi corazón? Me gusta la canela, me gustas tú. Me gusta el fuego, me gustas tú. Me gusta menear, me gustas tú. Me gusta la colonia, me gustas tú.
Нагороджується команда «Сміливі» за активну участь у козацьких розвагах та за перемогу у номінації «Найхоробріші». Оплески! Нагороджується команда «Дужі» за активну участь у козацьких розвагах та за перемогу у номінації «Найсильніші».
Ура! Молодці!
Атаман! Команда «Відважні» за активну участь у козацьких розвагах та за перемогу у номінації «Найспритніші».
Молодці!
Молодці, отримаємо. Клас!
We are the champions. We are the champions.